Доброго дня, шановні клієнти, потенційні покупці та користувачі нашого обладнання. Мене звати Микола, і сьогодні ми продовжимо курс навчання для операторів верстату плазмової різки NT-Plasma 3015 виробництва нашої компанії. Так, в попередніх відео ми пройшли короткий огляд програми LibreCAD, з допомогою якої ми створили файл DXF під назвою «Фланець». Далі ми навчились створювати файл з G-кодом з допомогою SheetCAM. Ось файл з G-кодом, який ми створили. Ми його будемо зараз запускати в Mach 3. Отже, Mach 3 – це програма, без якої практично працювати неможливо, на відміну від LibreCAD чи SheetCAM, які можна встановити на іншому комп'ютері і переносити готові файли на флешці. Зрозуміло, то ви створюєте файл DXF в офісі, створюєте в SheetCAM G-коди, переносите на флешку, приходите до блока керування, є USB-інтерфейс в блоці, підключили флешечку, скопіювали в свою робочу папку, відкрили Mach 3, завантажили, почали працювати. Так, в даному відео ми будемо розглядати безпосередньо програмку Mach 3. Можливо, це не буде повністю весь огляд, але я постараюсь максимально в короткий термін вкластися по роботі саме з цим програмним забезпеченням. Так, що таке Mach 3? Значить, програмне забезпечення, яке практично перетворює ваш комп'ютер чи будь-який там типовий комп'ютер в контролер, машинний контролер ЧПУ. Це універсальний софт, в якому розробники включили дуже багато функцій, тому Mach 3 використовують не тільки для верстатів плазмового різання, але й для фрезерних, токарних і інших обробних комплексів. Запустили Mach 3, і я зараз би хотів ще трошки відволікти вашу увагу, особливо користувачів, майбутніх користувачів і вже теперішніх користувачів, нагадати правило, яке я завжди оголошую і наголошую на ньому під час навчання операторів. Значить, джерело плазми включається останнім перед початком різання. Виключається першочергово відразу після закінчення різу. Порядок такий: включили блок керування, запустили Mach 3, тільки після цього можна включити джерело плазми. І навпаки, виключили плазму, виключили Mach, завершили роботу системи, виключили блок керування.
Чому я наголошую на цьому порядку? Поясню. Під час включення чи завершення роботи комп'ютера піни ЛПТ порта, через який працює саме, спілкується машина з комп'ютером, знаходиться в неконтрольованому стані. Тому при включенні чи виключенні комп'ютера на піні, який відповідає за включення плазми, може з'явитися 5 вольт. І реле, яке відповідає за включення плазморізу, може включитися. Це абсолютно неконтрольований процес в даному випадку. В Mach3 є функція Charge Pump, так звана функція генератора підкачки заряду, але вона потребує апаратної підтримки, яку ми поки що ще, на жаль, не реалізували в нашому верстаті. Але ми над цим працюємо. На даний момент її немає, тому це правило дуже актуальне. Найближчим часом ми її реалізуємо, то про це вже не буде розмова йти. То проблем немає. Але ця звичка не зашкодить абсолютно. Зрозуміло, виключили плазму, виключили комп'ютер. Включили комп'ютер, після того тільки включили плазму. Так, перед нами є Mach 3. Наша версія ліцензійна. Як бачите, у нас є NTMA ліцензія. Повністю Mach українізований. Також є під час встановлення українізації, локалізації, верніше, можна вибрати мову українську чи російську. Тобто ви можете собі русифікувати як завгодно, а можна залишити англійську. Я, наприклад, звик до англійської версії, але для вас я її українізував, для того, щоб можна було побачити, зрозуміти, що саме всі налаштування є українізовані. Тобто видно на екрані всі інструменти, всі функції, все українізовано. Це є базова картинка, це скрін, який використовує Mach базово. Але ми використовуємо на наших верстатах скрінсет наш власний. Ну, він не зовсім наш ідеально власний, тут тільки ця частина ми розробляли, а це було у вільному доступі в інтернеті. Ми практично його і використали. Ну, не було змісту розробляти, це він досить зручний. От, ми його трошки підмалювали, переробили, підкреслили і використовуємо, ніяких проблем з цим немає.
Так, що ми тут маємо? Маємо вікно, де будуть відображатися у нас G-коди. Маємо вікно візуалізації. Маємо наші координати нашого верстата поточні, машинні і поточні координати відносні. Так, кнопки керування, запуску, зупинки, паузи. Маємо кнопки ручного керування. Можна керувати практично Y, X з пульта, що я практично не використовую, тому що користуюсь кнопками на клавіатурі, стрілочками. І Z це Page Down, Page Up. І відображення подачі в хвилинах, міліметрах на хвилину. І вікно ТХЦшки, нашого контролю висоти плазми. Так, що ми маємо? Запускаємо наш файлик. Він у нас на робочому столі, ми зберегли. От він фланець. Так, ми рекомендую просто, ну, початок роботи завжди відправити на базу всі наші координатки. Зараз я натисну на базу, підключу електроніку, тому що не включив. І продовжимо. Отже, я підключив, замалював роботу матча на робочому столі в себе в офісі. Я не зараз на лаптопі, з лаптопом працюю, тому, щоб показати, як відпрацьовує Home, мені було потрібна електроніка, щоб підключити ліміти, хоуми і пошук поверхні. Окей, значить, на чому я закінчив? Закінчив на тому, що треба перед початком роботи відправити наш портал в нульову, в абсолютний ноль. Тобто це є домашня координата, яка шукається по датчиках, які виставлені в нас на нашому верстаті. Значить, ми відправляємо на базу. Це так звана база. Так, я відправляю на базу. Значить, координати, як бачите, Z їде в бік датчика. Значить, що ми робимо? Вона піднімається доверху, вона буде підніматися до тих пір, поки не спрацює датчик Хоума. Ось я його відпрацьовую, він зупинився. Поїхав Y.
Поки не відпрацює Y. Знову ж, слід наступний X. Все, у нас відпрацювало. У нас тут є якісь поточні координати, неважливо, але машинні координати у нас обнулилися. Бачите, якщо ми натиснемо на машинні координати, у нас практично по нулях всі координати стоять. Все, ми обнулилися. Тепер ми можемо клавішами чи, наприклад, там, від'їхати в це місце, де буде нолик, де буде починатись наш різ, де початок нашої заготовки, лівий нижній кут. Будемо вважати, що ми під'їхали. Трошки опустили зетку, тому що home в самому верху нам десь міліметрів 20-10, щоб було видно, що це нолик. Виставилися і обнулили кожну координатку. Все, це в нас вже 0 нашої заготовки. Це не абсолютний. Абсолютний 0 вже в нас змінився, тому що ми з'їхали з домашньої координати. Все, тепер можемо відкрити наш. Рекомендую це робити перед тим, як завантажувати файл, тому щоб у нас на екранчику з'явилася добра візуалізація, щоб ми не підмотували нічого. Відкрити. На робочому столі у нас наш файлик, фланець. Ось ми бачимо його. Він у нас з'явився на робочому столі, на нашому екранчику. Так, що тут нам залишається всього-навсього запустити, щоб зрозуміти, як воно працює. Я натискаю кнопку «Пуск». Рекомендую для початківців запускати програмку в холосту без включення самого джерела плазми. Тому що ну, перевірити себе, якщо все нормально, пошук поверхні відпрацьовує, все відпрацьовує. Ви побачили, що коректно все робить, хоча б кілька там різів перших, потім обновити програмку і знову запустити вже з плазморізом. Пуск. Ось поїхала, якщо ви бачите на екрані, поїхала координатка, шукає поверхню. Все знайшло, відпрацювало реле, якщо ви почули, воно щелкнуло. Пішов різ по координатах. Як бачите, у нас коротенька програмка, у нас практично від М03 включення плазми до виключення, це раптом три рядочка нашої програми. Якщо це правильно створений вектор DXF-овський, вона буде дуже коротенька. Якщо зробити неправильно, там дуже часто відправляють, експортують файли з Corel, то ці кола йдуть відрізками. І тому в результаті ми отримаємо дуже довгу програму, і наш різ буде нерівний, а буде такими відрізочками різатися прямими.
Це коло не буде коло. Тому треба на це звернути увагу. Дуже часто задають питання, чому ми не можемо експортувати. Ну, тому не можете, тому що треба користуватися рідними DXF файлами, створеними в кадовських програмах. Так, як бачите, от різ. Там тут, правда, не налаштовані всі швидкості у мене на лептопі, тому ми бачимо тут швидкість 229. Візуалізація показує, що у нас є включений сам плазморез. Показують, ось 4000. Подача у нас 4 метри стоїть. Але поточну швидкість поки, бо неправильно налаштовано, все вірно. У нас в програмі виставлено 4000, але показує 429. Ну, це я проїхав, не налаштував матч. Так, що тут далі? У нас є тут кілька параметрів. Висота максимальна, мінімальна. Значить, воно тут має бути мінус 20, плюс 20. Вона прописується в XML файлі, я потім про це розповім. І це швидкість реагування тих АЦшки, її також можна змінювати. Зараз спробую. От, і Enter. На неї треба просто на цю цифру клікнути, і на ходу можна поміняти. Це швидкість реагування самої голови. Як воно буде зашвидко реагувати на зміну напруги на нерівності. Тобто, якщо занадто швидко реагує, це теж не добре. Значить, тут треба буде вже дивитися оператору з досвіду, яка швидкість краще впливає на різ. Так, ми можемо нашу програмку зупинити. І, наприклад, у нас в якомусь місці не пішов різ. Ми натискаємо Стоп чи натискаємо Escape, і в нас зупиняється програма, виключається плазма автоматично. І ми нашими кнопочками переходимо саме до того кола. Ну, будемо вважати, що це коло не вирізалося. Нам треба його візуально знайти. Але оцими стрілочками ми листаємо, поки не дійдемо до цього кола. Ось воно у нас різ. І ми до М3. М3 відповідає за включення плазми. Тому ми на ньому зупиняємо. Ми бачимо, що це лінієчка 22, ось цей номер. І кажемо йому, що треба почати звідси.
Натиск після цього слідуючого, воно вам так і підказує. Натисніть кнопку «Пуск» для попереднього переміщення вашої головки. Тобто натискаємо «Пуск», воно показує координату. Зверніть увагу, що тут не повинно бути ніяких галочок. Якщо воно є, воно буде некоректно працювати. Натискаємо ОК. Воно переїжджає, як бачите, в то місце, де повинно пропалюватися. Так. І натискаємо кнопочку, знову, воно знову пише тут. Натисніть пуск для виконання саме цієї програмки. Не зовсім коректно українізували, дивлюся, є російські фрази, але це не суттєво, воно на роботу не впливає. Натискаємо кнопку пуску. Все, знайшло, прорізало, почало різати. Все дуже просто. Так, що в нас тут ще є? На ходу ви можете, у нас дуже корисний повзунок тут є, от 100% показано, яким ви можете рухати або зменшувати, або збільшувати подачу на ходу. Зараз в даний момент воно не працює, тому що, а може і працює, я не звернув. Так, вроді нібито мало би працювати. 234, якщо ми зменшимо, так, є, таки зменшується швидкість. От, бачите, 98 мм, 296. Холості переїзди не зменшуються, але зменшується різ. От якщо ви бачите 96, ми зараз переїдемо, збільшимо швидкість, у нас вже, дивіться, 229. Тобто, якщо ви бачите, що у вас помало ріже, ви можете на ходу змінювати вашу швидкість. Або зменшувати. Це так званий фідрейт. Це дуже корисна штука для того, щоб підібрати для ваших інструментів, коли ви створюєте програмку, робочу швидкість. От в тестовому режимі ви завжди можете собі підігнати швидкість, протестувавши це, запустивши. Зрозуміло, так? Все. Тепер ще кілька слів по ручному керуванню. Ми можемо переїжджати будь-в яке місце. Ви бачите, що у нас переміщається.
Але, наприклад, вам потрібно переїхати, повернутися в нулі. Ми можемо натиснути кнопку «Переїхати в нулі». Це переїде воно саме в той нуль, де ви показали на деталі. Це відносний нуль. Це там, де початок вашої заготовочки. Також, і щоб підігнати, наприклад, у вас, коли ви починаєте виставляти тільки заготовку, щоб підігнати на 100% швидкості, якщо вона у нас стоїть, наприклад, в налаштуваннях двигунів у нас стоїть швидкість 428, ну, зазвичай я ставлю тут не 428, там 4000, то в результаті у вас дуже швидко буде рухатися і Z, і всі інші координати. Воно буде рухатися з поточною швидкістю, яка виставлена саме в конфігурації. Тому, щоб підігнати, наприклад, нам треба нулик виставити, то можна натиснути кнопку 10%, воно зразу на 10 перескочить. А можна руками зменшувати. Бачите, воно зменшується. Це швидкість, це якраз оця швидкість ручного управління. Щоб ви не мордувалися, не підганяли, коли тихенько їде, воно легше виставити нулик. Зрозуміло. Ну, ви можете і руками тут, наприклад, клікнути, поставити 5, натиснути Enter. Можете натиснути 10, то зазвичай так використовується. І 100 зразу, щоб не клікати плюсом. Можна мінусом, можна плюсом. Це для ручного управління. Ну, в принципі, по великому рахунку, для початку роботи вам цього буде достатньо. В нас тут є час розрахунковий, час самого різу. Що у нас тут ще цікавого є? Ну, тут є дуже багато всього цікавого, але вам для початку цього не потрібно. Значить, ще один момент. Дуже часто буває, звертаються клієнти, телефонують, що щось сталося, десь якийсь ліміт спрацьовує, десь щось не хоче йти, для того, щоб можна було діагностувати, подивитися, що саме сталося. Я прошу оператора, щоб він перейшов в режим діагностики, але в цьому скрінсеті немає цього режиму, його не видно. Він є, але його не видно. Тому нам потрібно завантажити скрінсет з базовий, той, що йде від матча, відкриваємо його. Він так і називається Plasma Set. Ось ми бачите, все та сама програмка, всі ті самі кнопочки. Можна і звідси працювати, комусь може подобається, абсолютно можна в такому режимі працювати. Тут все то саме є.
О, просто тут багато лишнього, тому не варто переходити. Ось ця кнопочка діагностика, по-англійськи Diagnostics, Alt 7. І ми отут дивимося на наші піни, тут якраз наш LPT-порт по великому рахунку, який відображає всі наші робочі ліміти, хоуми, пошуку поверхні. Я налаштував, наприклад, один пін на хоуми і на пошук поверхні. От якщо я зараз його замикаю, загорається Home і загорається Digitize. Пріоритет у Home більше, ну, вони, по суті, пріоритет приблизно одинаковий, тому коли даємо команду Home, воно буде реагувати на Home. Коли пошук поверхні Digitize, він буде відправлятися Digitize, тобто пошук поверхні. Все зрозуміло. Тобто ми будемо дивитися саме сюди для того, щоб діагностувати, в чому проблемка. Переходимо назад, вертаємося, завантаження вид, англійською View, завантажити Screen Set, знаходимо My Plasma Set, відкриваємо і отримуємо віконечко з тим файлом, який ми завантажили в попередній роботі. Так, добре. В принципі, так, ця кнопка можна включити, ще забув сказати, можна вручну включати. Чуєте? От, воно загорілося, включили, виключили. Натиснули, виключили. Все, більше тут такого особливого нічого немає. Якщо потрібно змінити щось, якісь налаштування, в наступному відео я це продовжу. Я розповім. Зараз на даний момент це достатньо. Спробуйте потренуватися, виріште щось, можете переглянути всі функції. Я не рекомендую міняти ці всі функції. Кому цього не потрібно, звичайно, для користувачів, які збирають самі власний станок, я окремо відео зроблю, як саме налаштовувати і порти, і піни, і двигуни, ліміти, хоуми, дам рекомендації. Це теж буде дуже корисний урок, але в даному відео це тільки для операторів нашого верстату. На цьому поки що все. До зустрічі в наступному відео. Я розповім ще по налаштуваннях двигунів. Все гаразд. До побачення.